Ну, ми ж чудово розуміємо, що це все є відтяжка часу, і сьогоднішні заяви найближчих радників Путіна і міністра Лаврова свідчать тільки про одне. Вони готові заговорювати це питання, вони готові будь-що заявляти, але ні в якому разі тільки не зупинятися.
Угу.
От тому фактично, чим швидше ми зможемо створити альянси. До речі, в цьому питанні якраз і переговори Трампа з Сі були б дуже важливі, бо мирний договір, ну, у мене відчуття, що мирного договору з країною-агресором не буде, як немає мирного договору, і ми знаємо, наприклад, між Російською Федерацією і Японією. Це все-таки швидше зупинення вогню і якісь пункти перемир'я, які дозволять нам мати ці гарантії.
Пане Сергію, чи варто в цьому місці пригадати, що Китай колись пропонував припинення вогню саме по лінії фронту? Це була пропозиція Китаю навесні двадцять третього року. Тоді Україна була в іншій позиції, там, позиції сили, скажімо так, іншою була абсолютно підтримка України фінансова в тому числі. Але все ж таки, чи можна зараз згадати і пригадати Китаю цю позицію, якось використати її для просування ідеї саме припинення вогню, на чому згоден Зеленський, на чому вже згоден і Трамп, ну і відповідно Європа також це підтримує. Ну і якщо ще й Китай додасться, то можливо це може якось спрацювати і вплинути на Росію, чи ні?
Ну, без сумніву, це питання було б ключовим, бо в усі інші питання навряд чи можна поглибитись без вирішення цього питання. І тут е, позиція Китаю в цьому питанні була б, можливо, досить і досить вирішальною. Але для цього треба, щоб і наші союзники чітко, абсолютно далі стояли на цій позиції. І ми чудово розуміємо, що ключовий аргумент тут – це фінансова і військова підтримка України.
Та, а вона...
Якщо Росія відчує, що ця підтримка далі продовжується і наростає, тоді, я думаю, це буде так само аргументом.